Дуже коротко, не буду читати весь текст, ми їх сьогодні читали, але я прочитаю з Євангелія від Матвія, з першого розділу, прочитаю з двадцять третього, двадцять третього вірша. «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Один вірш. Цей випадок, не цей, інший випадок, трапився в Америці, у Флориді. Чоловік на ім'я Даррен Харрісон повертався приватним одномоторним літаком з рибалки. Їх було двоє пасажирів, пілот. Даррен не був пілотом, не вмів керувати літаком. Але в якийсь момент під час цього польоту пілот, якому було шістдесят чотири роки, повернувся до пасажирів і сказав: «Хлопці, я маю вам дещо сказати. Я почуваю себе дуже погано». Що трапилось? Запитали вони в такому перелякі. У мене дуже болить голова, помутніння свідомості і щось ще. Вони перебивають його, що ж нам робити, ми в небі. І в цей момент пілот втрачає свідомість. Пасажири намагаються його розбудити, вони його е- колихають, будять, але він не реагує. Даррен, цей чоловік, він перейшов вперед до літака, там, де був пілот, і відчув, як в цей момент літак швидко накренився, да, як це називається правильно, пікірує, пікірує, і він починає пікірувати туди вниз дуже швидко. Другий пасажир впав в ступор, він просто сидів перелякано і нічого не міг зробити і сказати. І Даррен зрозумів, що йому треба терміново щось зробити, або вони зараз всі загинуть. Він а, стягнув пілота з його місця, сів на його місце. А, все, що він знав, те, що він бачив в фільмах або бачив, спостерігаючи за пілотами, коли літав з ними на таких літаках, що треба схватити за штурвали, потрохи тягнути його на себе. Він так і зробив, схватив штурвали, почав повільно його тягнути, і він почав відчувати, що потрохи літак починає вирівнюватись, і він вирівняв літак і тримав його на одній висоті. І далі він одів гарнітуру і почав туди, ну, говорити в той мікрофон. Я борт Караван триста тридцять три ді ел, хтось мене чує? І він почув відповідь диспетчера: борт триста тридцять три ді ел, це вишка Форт Пірс. І він каже, у мене тут серйозна проблема. Пілот втратив свідомість, і я не маю поняття, як керувати літаком. Але я тримаю штурвал в руках і на датчику бачу, що тримаю висоту дві тисячі вісімсот метрів.
Прийнято, триста тридцять третій. Підкажіть ваше місце знаходження. Поняття не маю, де ми знаходимося, але я бачу далеко перед собою берег Флориди. І далі диспетчер починає давати максимально зрозумілі, прості інструкції про те, що йому робити далі, які кнопочки натискати, як поводити себе. Він пояснив, як треба а, знизити швидкість, знизити висоту до потрібного рівня. Далі диспетчер дає йому пораду, щоб він тримав курс вздовж берегу, але е, летів на північ. І в цей час е, диспетчери, вся ця вишка намагалися знайти їх на локаторах, тому що вони не відображалися, там була якась інша частота, і вони, ну, шукали їх. Але, як пізніше виявилось, е, Дарен, він полетів не на південь, а на північ, в інший зв'яз-, в іншу сторону. І тому через деякий час, поки вони шукали, вони втратили зв'язок з цією вишкою. Але якимось чудом диспетчери приблизно зрозуміли, де він може бути, куди він летить. Вони зрозуміли, що полетів, напевно, в іншу сторону, якщо зник зв'язок. І вони подумали, яка там має бути інша вишка. Вони зв'язалися з ними а, і, ну, повідомили, назвали частоту, на якій вони чули його. А, вишка називається, називалась Palm Beach. І а, далі вже диспетчери цієї вишки, іншої, вийшли на зв'язок з цим літаком, а, і вони продовжили давати потрібні інструкції, вказівки. А, і що ще було дуже так дивовижно, що диспетчер на тій вишці новій виявився інструктором, який навчає, як літати, керувати такими одномоторними літаками. І тому вже як вчитель, як той, хто знає літак, кожну кнопочку, де що знаходиться, він дуже зрозуміло, дуже просто, дуже на такому, на досвіді казав, що треба робити, що натискати. І він провів їх до самої, якби, посадочної смуги. Він провів їх і допоміг їм успішно, без будь-яких проблем посадити літак, причому таким чином, що всі там навколо, хто за цим слідкували, були шоковані, що вийшло так, що вони пос-, він посадив літак, неначе в нього великий досвід в керуванні такими літаками. Виявилося, що у пілота, який відключився, в нього був розрив аорти, і він ще був живий, його встигли доставити до лікарні і ще й врятували йому життя. Друзі, ви ніколи не відчуваєте себе, неначе в такому літаку, що втратив керування і йде кудись, кудись вниз, і ви не керуєте цим процесом, і ви не знаєте, що робити, і ви не знаєте, як, як діяти, куди біжати, до кого біжати, яким чином рятувати ситуацію, рятувати себе. Може, це стосується того, що відбувається в країні.
Я думаю, що у нас бувають такі моменти, коли нам здається, цей, цим літаком ніхто не керує, воно кудись летить і падає, і що нас всіх чекає, ми не знаємо. Може, це про те, що в світі в цілому відбувається. Бо ми, знаєте, ми так спостерігаємо, о, зараз ще одна війна буде, зараз там війна буде, зараз запустять якийсь там орешник а, начинений, да, там відповідь буде, там десь Корея, Іран, а, Таїланд, Китай і, і так далі, Тайвань, і так далі, і так далі. І ти відчуваєш, цей літак, ця планета летить кудись по іншому курсу, і ми тут просто заручники всі. Може, це стосується чогось, що відбувається в вашому житті. Прийшла хвороба, і вона просто ламає всі ваші плани. Чи трапилась якась ситуація, аварія, якась неприємність, втрата, і наче летиш вниз і не знаєш, як, як бути далі. Зовсім, звісно, всі ми періодично в нашому житті чітко, ясно усвідомлюємо, що буває таке, що ми не контролюємо свого літака. Не контролюємо свій маршрут, не контролюємо те, що відбувається навколо. Є безліч ситуацій, в яких просто дуже очевидно проявляється наша нездатність хоч на щось вплинути. Ви знаєте, в тебе зуб заболів в непотрібний момент. І ти вже нічого не можеш зробити. Все, що ти намагаєшся зробити, це потрапити до лікаря. Зроби хоч щось, вирви його, все, що завгодно зроби, аби пройшла біль. І ти нічого не можеш робити. А може, в тебе були плани, а може були якісь цілі, а може була робота, а може ще щось було. Не так важливо навіть, що було, але ми розуміємо, навіть нерв, який знаходиться десь у нас тут під, під язиком, іде до зуба, і з ним щось трапилось, і, і ти вже нічого не можеш зробити, тобі потрібна допомога. Знову і знову ми бачимо, що не все залежить від нас, що ми насправді не є господарями свого життя. Десь нам дозволено керувати, впливати, знати, думати наперед, а десь це не в наших руках. У нас немає повної влади над своїм життям, над своїм здоров'ям, над своїми нервами, над своїми емоціями, над своїми думками, над своїм станом. Просто щось відбувається, відбуваються якісь події, щось трапляється з нами, і ми розуміємо, ми потрапили на літак, а пілота немає. І, безумовно, всі б ми хотіли, щоб в цей потрібний момент, коли ми це усвідомлюємо, що нам загрожує якась небезпека, що поруч був той, хто має силу, владу, хто може нас скерувати, хто може вказати шлях, хто може зупинити якісь речі, якісь процеси, уберегти нас від, від небезпеки, утримати цей штурвал, утримати цей літак. Нам би хотілося мати з кимось зв'язок, з кимось говорити, щоб хтось сказав нам, туди не йди, туди йди, оце роби, оце не роби, оце добре. Хоча виглядає нейтрально, а це погано, хоча виглядає добре, і в таку упаковку запечатано, таку привабливу. Нам би всім хотілося мати, ну, такий постійний зв'язок з кимось, хто не наче той інструктор, диспетчер, допоміг би нам повернутися на землю. Цілими, живими, здоровими. Дуже добре мати когось у своєму житті, з ким ти можеш бути на такому зв'язку. Може, це не завжди фізично, може, це якби віртуально або не фізично, але той, хто завжди поруч, з ким можна поговорити і хто тобі допоможе. Добре, коли є зв'язок з вишкою, да? І чудова новина Різдва полягає в тому, що ми дійсно не одні. Ми не одні на цій планеті, вона не летить кудись назустріч астероїду, який все знищить. Ми не одні в своєму житті, ми не одні в цьому літаку. З нами поруч не просто інструктор, диспетчер, з нами Бог і Творець цього всесвіту. Той, хто дав життя, той, хто створив його. Він не покинув нас, він поруч. І коли ми читаємо різдвяну історію в Біблії, ми бачимо, що Господь, Він дійсно втручався от в ту історію, в яку, в якій перебували учасники Різдва, Марія, Йосип, пастухи, мудреці. Він проговорив якогось моменту до Йосипа, коли той подумав, ну, переживав про те, ну, думку, невже моя Марія мені зрадила? Як таке могло бути? Йому ж не приходило, йому не могло прийти в голову, що, що це неправда. Він бачить, що вона вагітна, і каже, це не, це не, я не зрадила. Ну, подумати, як, як його літак падав просто швидко в цей момент, коли його Марія, яка вже віддана йому, виявила, що, в неї, що вона не просто поправляється, а в неї, в неї під серцем дитина, і вона вагітна. І в цей момент, коли він подумав, треба її відпустити, він поступив благородно, він хотів врятувати її життя, бо по закону її могли побити камінням, і він подумав, я, я переживу цю біль, я її відпущу, хай вона живе. Там навіть написано, що він хотів уберегти її від сорому, він навіть про її репутацію думав, в тій культурі, в, в тому середовищі. І в цей момент, коли його літак падав, він не знав, куди він рухається. Приходить Господь і говорить до нього: Йосип, це дійсно неймовірно, але вона тебе, тобі не зраджувала. Вона вагітна від Духа Святого, вона під серцем носить Сина Божого, і ти маєш її прийняти, і ти маєш про неї піклуватися. І далі Йосип робив все, що потрібно, бо він розумів, що з ним зараз є Господь. Треба сміливості тікати від Ірода, бо згадайте, в нього відразу появився ворог, коли він став земним батьком свого небесного Господа. В нього з'явився ворог Ірод, який почав полювати на цю родину, шукати, як бити немовля. Але він знав, Господь зі мною, і я буду живий. І він просто слухався того, що каже Господь, довіряв йому. Господь каже, давай в Єгипет. Добре, ми йдемо в Єгипет. Давай з Єгипту. Добре. Він побоюється, а чи йти в Юдею, бо там є Архелай, син Ірода, який був не менш жорстокий, особливо по відношенню до людей, чи не залишив він йому, ну, Ірод йому вказівку, знайди того дитя, вбий його, всю його родину. І він про це думає і думає, куди йти. І знову ангел говорить йому, не йди туди в Юдею, йди в інше місце. І він йде на околиці, в місто Назарет. І ще й тут справляється, здійснюється пророцтво, що він, що Ісус буде названий Назарянином. А далі ми читаємо, що Господь втручається в цю ситуацію і говорить мудрецям, не повертайтесь до Ірода. Він вас використає для того, щоб знайти координати Ісуса. І ми бачимо, що Господь, Він втручається в цю ситуацію. Він допомагає, Він з'являється, Він допомагає керувати цим літаком, керувати цим штурвалом, щоб вони приземлилися туди, куди назначено. І знаєте, я думаю, що багатьом людям подобається ідея мати Бога-порадника, правда? Бога, який дає е, правильні поради. Так роби, так не роби. Оце неуспішно буде, не вкладуй сюди гроші. В цей банк не йди. Зараз він виглядає успішним, але взагалі не йди. Не треба. Ну, просто довірся мені. Да? Або ну, ще якісь інші речі. Було б приємно мати Бога такого консультанта в різних життєвих питаннях. А, класно, щоб він був поруч, і щоб в нього можна було, знаєте, запитати, як ну, підказку в якійсь невизначеній ситуації, як дзвінок другу, як паличка-виручалочка. Да, як, знаєте, окей, Господи, що мені робити? Да, і тому подібне. А, а коли тобі не треба нічого від нього, можна просто вимкнути звук, хай не заважає. І багатьом людям дійсно було б а, зручно мати такого Бога, як консультант, диспетчер та інструктор. Та Бог з нами присутній не просто як лише порадник, як консультант, як диспетчер, інструктор, хоча він реально бажає допомогти нам говорити до нас, направляти нас, скерувати нас на шлях життя, показати нам цей шлях життя, бо написано, що він вузький, а той, що веде до смерті, він широкий, він приємний. І тільки Господь може направити по цьому вузькому шляхові. Тому Він направляє і Він дає ці поради в своєму слові, Він веде свій народ, Він говорить до нас, але Він бажає бути з нами присутній саме як Бог. Він не додаток до кращого життя. У нас в телефоні є сьогодні багато додатків, які покращують, полегшують наше життя. Сьогодні можна з телефону запустити, обігріти дім, включити якісь е, кондиціонери, можна запустити безліч різних додатків, вони тобі покажуть, де купити квиток, заплатити, купити, придбати, відправити, майже все, що завгодно.
Додатки ці допомагають, але Бог не додаток до більш легкого життя. Він вказав, Він виказав нам велику честь бути з нами. Він є Богом сили, слави і величі. Він є той, кому ми поклоняємось, служимо і кого ми маємо любити. І Він, великий Господь і Бог, побажав бути з нами. Він побажав бути з нами, як наш Бог і Спаситель. І саме це означає Його ім'я Еммануїл, Бог з нами. Не консультант, не просто порадник, не гід по життю, а Бог. З нами є саме Бог. Це дуже важлива істина, про яку ми сьогодні говоримо, згадуємо. І, чесно кажучи, я не знаю, чи ви таке відчуваєте, але, ну, напевно, що кожного року, коли ми святкуємо Різдво в цей час, нагадуємо собі цю істину, що Господь прийшов до нас, що Він з нами. Чи не відчуваєте ви таке, знаєте, враження, чи таке почуття, що ми настільки звикли чути про це, що ми насправді вже не усвідомлюємо, наскільки це цінно, що Бог з нами. Ми не усвідомлюємо ту ціну, яку Він заплатив, щоб бути з нами. Що йому коштував квиток до нас, щоб бути з нами, дуже дорого. Йому треба було постраждати, щоб бути з нами. Йому треба було воплотитися, залишити небеса, ну, претерпіти від нас, від людей, заплатити своїм життям і кров'ю для того, щоб прийти до нас і бути Богом з нами. А для нас це так, е, адвент, перший адвент, а, Бог з нами. Ну, добре, Бог з нами. Для багатьох людей це стає такою, знаєте, новиною, на, на кшталт, як, знаєте, Бог тебе любить. Дорогоцінна звістка Біблії, Бог тебе любить. Але ж вона всюди. Так, так, Бог мене любить, ну, нормально. Це частина мого життя, Бог мене любить і не цінується, не усвідомлюється глибина цього. І мені здається, що інколи так буває з нами, коли ми святкуємо Різдво, нами не усвідомлюється, що означає, що Бог воплотився і Бог з нами. Чи дуже легко сьогодні потрапити на прийом до якогось, ну, впливового, важливого чиновника чи людини, ще й так, щоб ця людина була налаштована, ну, точно допомогти нам, точно не заважати, ну, допомогти і проявити опіку про нас будь-яким чином. Чи дуже легко потрапити на прийом до лікаря, який реально буде небайдужим до вас і у важкій хворобі докладе всіх зусиль? Ви вже знаєте, напевно, багато хто цей, ну, такий термін німецький, терміни.
О, як важко з цим жити, хто знає, що таке, хто наші були в Німеччині, що таке терміни. Коли в тебе болить зуб, тобі назначають термін, термін, коли прийти до лікаря через два місяці. А ти не можеш вже жити. Або в тебе температура, а так подивились, а, причистіть носа це сольовим раствором, приходьте через місяць. Або е, коли якісь документи треба робити, тебе горить все. В Україні ми звикли, що треба, ну, прийшов раз, два, десь якісь речі з телефону, запустив дію, зайшов, а там тобі кажуть, приходьте через три місяці. То як так? Терміни? Чи дуже легко потрапити нам сьогодні до якихось, не знаю, чиновників, депутатів, до якихось впливових людей, які можуть нам допомогти? Ви знаєте, інколи треба відбива-, відбивати під дверями багато годин. А чи буде хтось з них готовий до кінця бути з нами і зробити все, що завгодно, аби нам допомогти? Ну так, напевно, тільки рідні та близькі можуть зробити. Але не ті, до кого ти стукаєш в кабінет. Але Бог більше за всіх, за будь-якого чиновника, за будь-яку впливову людину в цьому світі. І він каже, а я з вами, я поруч. Щоб потрапити до нього на розмову, не треба годинами стояти в черзі, не треба приносити з собою шоколадку, знаєте, там до якогось вахтера. Можна я пройду, да? Ілі мені тільки спитати. Да? Двері відкриті, і для нас завжди буде час. І ми маємо гарантію, що з нами, на нас не буде чекати, знаєте, як чиновник, який насправді не зацікавлений тому, щоб нам допомогти. Або там не буде суддя, якому треба просто покращити статистику, а не справедливість знайти. Там буде нас чекати наш, наш небесний батько, який нас щиро любить. І він прийшов до нас, щоб породнити нас з собою, щоб ми могли мати право, честь назвати його своїм небесним батьком. І він заплатив за це дійсно високу ціну. І він бачив, в якому стані ми знаходимося, тому відреагував. Тому прийшов, тому що без нього ми б загинули. Тому що ми потребували його, його допомоги, і ніхто не міг допомогти нам. Він не міг бути просто як диспетчером, знаєте, ну не грішіть, і все буде добре. Проблема в тому, що дати навіть закон і сказати, от просто не робіть цього, десять заповідей. Просто всього десять, десять заповідей, десять простих кроків, як бути спасенним, мати вічне життя. Просто виконуй десять заповідей. Він міг бути просто диспетчером або оператором, який передав нам просто шлях, як нам жити, щоб було добре. Але проблема в тому, що просто дати нам десять заповідей не дорівнює мати здатність нам їх виконати. Нам треба, щоб хтось прийшов і реально допоміг, тому що в нас є проблема, ми не можемо. Просто інструкції з нами не працюють. Ви давали дітям, внукам інструкції, як що робити?
Не працює. Ми писали в молодіжку, молодіжку «Зорю». Я їм відразу пишу, хто хоче поїхати в церкву на, на Різдво? І там посипалось, знаєте, ліс рук. Е, я кажу, тільки ж точно, точно, да? Е, ваше слово має вагу. Якщо ви сказали, я їду, то ви їдете, щоб не було такого, що ви приходите на, на, на автобус, а, ну, а вас немає, і місце пусте, або нікого не взяли. Щоб точно, точно. Ви здогадуєтесь, яка історія була? А я не можу. А я можу. <laughs> А вчора не міг, сьогодні можу. Це так жарти, ми любимо нашу молодь, та, вони класні. А, але ну, так з, з молоддю, так з дітьми. Хто дає дітям інструкцію, той знає. Ну, інструкція це ж не означає, що вони її виконають. Вони зроблять по-своєму, вони не, не почують половину, а іншу половину просто не захочуть зробити, бо, бо скучно робити по інструкції. І так з людьми. Бог не може дати просто інструкцію, як жити, бо нам треба реально допомогти. Бо ми не можемо, бо в нас немає сили. Бо нас треба реально спасати. Нас треба спасати, бо в нас проблема. І саме це робить Ісус. Приходить, щоб нас спасати. Саме так і написано, так як ми читали, Він спасе людей своїх від гріхів їх. От в цьому сила мікрофона, да? Тому бажаю нам сьогодні глибоко замислитись над цією радісною звісткою, що Бог є з нами, та усвідомити масштаб цієї істини та її значення. А в будь-якій релігії, в будь-якій релігійній системі між Богом або Божеством і людиною є прірва, яку неможливо здолати, неосяжна прірва, тому що Бог є ну, такою величною, дуже незрівняно великою особистістю, якщо рівняти з людиною, бо людина як комаха. А Бог такий великий, і є оця прірва, яку неможливо здолати. Хіба що ця комаха може подумати, що зробити, задобрити, щось виконати, з чимось прийти, щоб на неї звернули увагу, і тоді може. І, як правило, це якісь добрі справи, якісь жертви. І лише в християнстві Бог залишає свою велич, свою славу і приходить до нас в мілких, заплямованих гріхах і пороках, тому що любить нас таких. Не наші гріхи і пороки, а нас. І приходить нас спасати. Він приходить не просто, знаєте, подивитись, як тут ми не справляємось. А Він приходить, щоб зодягнутися в наше тіло, в нашу плоть, стати дитиною, змалитися настільки, ходити по грязній землі, царапати ноги, бути залежним від опіки матері, прожити всі ну, якби, етапи людського життя, відчути все майже, да, що відчуває людина, знати зло, яке проти тебе спрямовано, переживати несправедливість, пережити катування, пережити напади, наклепи і будь-що. Бог все це пережив. Але його мета була воплотитися, щоб, будучи повністю людиною, повністю Богом, стати бездоганною, правильною, необхідною жертвою за наші гріхи і таким чином спасти нас. І ця думка, вона не могла бути усвідомлена юдейським народом, хоча, хоча вони мали точні пророцтва про те, що Бог мав, мав прийти на землю, жити буквально серед людей, зодягтись в це людське тіло, бути серед нас. Для них це було як богохульство. Але пророцтво про це й говорили, тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру, який народився від Діви. Буквальне пророцтво про те, що Бог воплотиться, але саме через це звинувачували Христа і казали богохульство, його треба вбити. Але суть в тому, що Божа присутність з нами – це реальність. Реальність, яку, коли ми усвідомимо, може змінити наше життя. Може надати нам сміливості йти за Господом, бути покірними Його Слову, довіряти Його Слову, довіряти Його керівництву, приходити до Нього як до свого Господа і Спасителя, усвідомити, наді мною є Бог. Не консультант, не Google-асистент, який я можу вимкнути. Бог, в якого я вірю, якому я поклоняюсь, якого я прославляю, заради якого я живу, який дає мені життя тут і в вічності. Він наді мною, і цей великий Бог любить мене, піклується про мене, веде мене, і він зі мною завжди. І тому, закінчуючи цю думку, я хотів би запитати також і нас. Ми чуємо сьогодні в час Різдва, що Бог з нами. Але моє питання, а чи ми з ним? Бог з нами, а з ким ми? А ми з ним? Адже можна намагатися, знати, самому, самому в цьому літаку натискати різні тумблери, штурвал туди-сюди. Ви знаєте, я поки читав цю історію, там знайшов ще інформацію, що якщо штурвал дуже різко потягнути на себе, відірвуться крила. Треба потрішки робити. Ми можемо, знаєте, самі в цьому літаку, наче є диспетчер, але робити сам те, що ти хочеш, натискати, що ти хочеш, думати, я, я вмію керувати літаком, я зараз все зроблю. Дивіться, як я вмію, да? Останні слова в житті.
Можна жити вірячи в те, що Бог існує, але жити без нього. Можна придумати собі свого Бога, такого зручного, покірного, знаєте, який буде більше схожий на джина з пляшки, почухав, а, що новий хазяїн надо, да? А, о, ось так зроби мені. Добре, що таке, знаєте, як бажання виконує. Можна навіть бути офіційно членом церкви, але не бути членом тіла Христового. Таке може бути. Можна жити досить побожно, робити добрі справи, але йти окремим а, шляхом від Господа. Можна знати багато віршів з Біблії, але не вірити в них. Можна знати про Христа, але не знати Христа. Тому моє питання в кінці, так а ми з ким? Який наш статус? Нехай Господь поблагословить і дасть нам бажання бути з Ним. Коли ми чуємо «Господь посеред нас» або «Бог Еммануїл, Бог з нами», ми можемо сказати, це мій Бог, Він зі мною, а я з Ним. Я Його дитя, і Він веде мене, Він благословляє мене, я вірю Йому, я довіряю Йому своє життя. Тому нехай ці слова «Бог з нами» для нас мають дуже-дуже глибоке і важливе значення, і втішають нас, і приносять нам радість, і нагадують нам, ми не самі. Цей літак не просто падає вниз, і той, хто всім цим керує. І це мій Бог, Ісус Христос. Амінь. Зараз, дорогі друзі,